Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Бій Чісора Валлін став відбірним по лінії I B F. Бій Канело Кроуфорд не відбудеться, повідомляють у The Ring. І Паркер, і Дюбуа можуть перемогти Олександра Усика. Думка Баррі Макгігана. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. двадцять другого лютого в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться реванш за титул абсолютного чемпіона напівважкої ваги. У жовтні на цьому ж рингу Артур Бетербієв здобув перемогу над Дмитром Біволом, переломивши перебіг бою у заключних раундах. Чемпіон дабл ю бі о у суперлегкій вазі Теофімо Лопес в інтерв'ю Fight Hub ті ві поділився своїм прогнозом, заявивши, що у повторному поєдинку знову ставить на Бетербієва. Думаю, що результат не зміниться. Переможе Бетербієв, але вболіваю я за Бівола. Сподіваюся, у другому бою він виступить краще, ніж у першому. Якщо що, я думаю, що цього разу Бетербієв спробує вразити Бівола, але хочу віддати належне Дмитру. Він добре боксував у першому поєдинку, йому просто не вистачало характеру та завзятості у чемпіонських раундах. Це офігенний бій, сказав Лопес. сорокаоднорічний Дерек Чісора наближається до завершення кар'єри та мріє про грошовий поєдинок із суперзіркою ем ем а Френсісом Нганну. Його суперник Отто Валлін зазнав поразки від Ентоні Джошуа, який згодом поступився титулом I B F Даніелю Дюбуа. Позиція Валліна на другому рядку рейтингу I B F дозволяє йому брати участь у вирішальному елімінаторі. За попередньою інформацією, переможець бою Чісора Валлін зустрінеться з тріумфатором сутички між Мартіном Баколе та Ефе Аджагбою, яка запланована на травень у США. Американський легковаговик Кішон Девіс упевнений, що чотирнадцятого лютого в Нью-Йорку здобуде перемогу над чемпіоном дабл ю бі о українцем Денисом Берінчиком. Самовпевнений претендент настільки впевнений у своєму успіху, що вже озвучив ім'я бійця, з яким має намір провести перший захист титулу. Його слова наводить The Ring. Після того, як отримаю свій пояс, хотів би побитися з Ісаком Крусом. Це чувак бійцівський пес, як і я. Це був би офігенний бій. Проблема Девіса не тільки в тому, що спочатку треба побити Берінчика. Крус не виступає у легкій вазі з дві тисячі двадцять четвертого року. Три останні бої він провів у суперлегкому дивізіоні, був чемпіоном світу.
Запланований на вересень мегафайт між мексиканською суперзіркою Саулем Канело Альваресом та американцем Теренсом Кроуфордом на шістдесятип'ятитисячному Allegiant Stadium в Лас-Вегасі не відбудеться. Про це повідомляє The Ring. Причина скасування поєдинку поки що не розкривається. Очікувалося, що тридцятивосьмирічний чемпіон дабл ю бі ей у першій середній вазі Кроуфорд підніметься відразу на два дивізіони, щоб поборотися за три титули проти Канело Альвареса в суперсередній вазі. Днями поповзли чутки про те, що Альварес спершу виступить у травні, проведе напіввиставковий бій з американським шоуменом Джейком Полом. Оглядач позавчора резонно зазначив, що за потенціалом pay-per-view бій Канело Пол вище, ніж Канело Кроуфорд. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Легенда ірландського та британського боксу, член Міжнародної зали слави Баррі МакГіган в інтерв'ю TalkSport заявив, що український чемпіон хевівейту Олександр Усик може зазнати поразки у наступному бою. На думку МакГігана, вік може зіграти проти Усика. Очікується, що у другій половині року він вийде на ринг для поєдинку за абсолютне чемпіонство проти переможця лютневого бою за титул ай бі еф між Даніелем Дюбуа та Джозефом Паркером. МакГіган припускає, що Олександр може програти і Даніелю, і Джозефу. Усик може програти через вік, його час закінчується, та й сам фізично дрібний для хевівейту. Той самий Дюбуа у порівнянні з ним просто гора м'язів, і Даніель, і Джозеф більше від природи. Усик вже сильно зношений. Візьміть хоча б останній бій з Ф'юрі. Було видно, як він втомився. Думаю, настав час задуматися над тим, чим він збирається зайнятися після боксу. МакГіган вважає, що перший бій з Ф'юрі Усик провів краще. Він і так досяг всього, був абсолютом в крузерах, піднявся у вазі і побив усіх здорованів. Причому Джошуа та Ф'юрі побив двічі. Зрозуміло, що це зношує організм. Думаю, у першому бою з Ф'юрі він виглядав краще. У тому бою була драма. У тому бою він сколихнув і ледь не встромив Тайсона у дев'ятому раунді. Чому він не зміг зробити це з ним у реванші? На якомусь етапі бійці починають вигоряти. Він тримається лише за рахунок дисципліни. Знаєш, знос організму – небезпечна штука, адже його неможливо виміряти. Тому дуже складно зрозуміти, коли боєць підійшов до краю.
Ну і на завершення, чемпіон світу з боксу в суперважкій вазі Олександр Усик не має наміру проводити бій проти двадцятирічного британця нігерійського походження Моузеса Ітауми, якого вважають найперспективнішим бійцем дивізіону. Цей бій не відбудеться, ми не розглядаємо такий варіант, не думаю, що це реальний поєдинок. Я поважаю Ітауму та його досягнення на професійному рингу, але він не готовий битися з Олександром. Моузес неймовірно талановитий боксер і є майбутнім цього виду спорту. У найближчі пару років він буде правити дивізіоном, заявив промоутер. Нагадаю, Ітаума розпочав профікар'єру у січні дві тисячі двадцять третього року. З того часу провів одинадцять боїв, у всіх переміг, причому дев'яти нокаутами. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.